Є така дивна, але дуже мудра народна приказка: «Не смійся з цибулі, вона й троянду виростить». І справді, саме цей звичайний овоч, що росте на кожному городі, може стати справжнім чарівником, коли мова йде про укорінення троянди. Для багатьох селян і господарів троянда – це не просто квітка, а символ домашнього тепла, краси й турботи. Вона прикрашає двори, клумби, а подекуди навіть городи, бо наш народ любить, щоб усе цвіло й пахло. Але всі знають, що троянду не просто розмножити. Буває, зріжеш гарну гілочку, а вона засохне, не встигнувши пустити корінці. Тому, коли люди дізналися, що звичайна цибулина може допомогти виростити новий кущ, це викликало справжній інтерес. Метод із цибулею простий на вигляд, але за ним стоїть ціла народна мудрість. Адже наші предки не мали ні стимуляторів росту, ні спеціальних ґрунтів, а все одно вирощували найкращі квіти. Вони шукали природні способи допомогти рослині, і цибуля завжди була поруч, у погребі, на городі, в кошику біля печі. Саме вона має властивість не лише зберігати вологу, а й відганяти гниль, грибки та бактерії, які можуть знищити живе стебло. Тому селяни швидко помітили: якщо встромити трояндову гілочку в цибулину, вона наче оживає. Волога, що міститься всередині, ніжно живить держак, а сік цибулі не дає йому зіпсуватися. Для сільської людини цей спосіб не просто експеримент, а частина щоденної винахідливості. Коли живеш далеко від міста, треба вміти все робити своїми руками: і хліб спекти, і курку виростити, і троянду прищепити. Тут ніхто не побіжить у квітковий магазин купувати дорогі добрива. Шукають те, що є під рукою. Цибуля завжди під рукою. Тож, коли господиня бере гілочку троянди, встромляє її в соковиту цибулину і садить у землю чи в горщик, то в цьому немає магії, лише спостережливість і повага до природи. Бо природа завжди допомагає тим, хто не лінується спробувати. Ще цікавіше, що цей спосіб справді працює навіть у тих, у кого руки не ростуть до квітів. Багато людей помічали, що інші методи укорінення у воді чи піску дають мало шансів. Гілочка стоїть кілька днів, а потім чорніє й в'яне. А от у цибулі ніби друге життя. Через кілька днів вона починає зеленіти, а під землею формуються тоненькі білі корінці, мов волосся. Це той момент, коли душа селянина радіє: природа відповіла на турботу. І тоді віриш, що навіть із простої гілочки може вирости розкішний кущ, який наступного літа розквітне під вікном.
Така хитрість не лише спосіб виростити троянду, а й доказ того, наскільки наш народ уміє знаходити користь у найзвичайнішому. Бо де ще у світі люди здогадаються, що звичайна цибуля може бути матір'ю для троянди? І все це не з книжок чи лабораторій, а з практики, із селянських рук, які день у день працюють на землі. Кожен, хто хоч раз бачив, як із сухої гілки народжується нове життя, знає: це справжнє диво, але не випадкове. Це диво працьовитості, терпіння й віри у прості речі. Тому не дивно, що цей спосіб передається з уст в уста, з двору у двір. Одні кажуть: «Мені бабуся показала», інші: «Сусідка підказала, і тепер у мене весь паркан у трояндах». Так народжується народна наука, проста, але перевірена роками. У ній немає складних формул, зате є досвід, що ґрунтується на любові до землі. І ця любов – найкращий стимулятор росту, який тільки може бути. У кожному селі знайдеться бодай одна господиня, яка знає секрет. Щоб троянда пустила 1001 корінь, треба дати їй природну підтримку. І цибуля – саме така підтримка. Вона ніби бере під опіку гілочку, зберігає її від хвороб, зігріває своєю вологою. Так природа з'єднує дві рослини в одному ділі: одну, що дає життя, і другу, що приймає його. І, може, саме тому цей спосіб так полюбився людям. У ньому є гармонія, єдність і віра в силу природного без усяких хімікатів. Бо селянин знає: найкраще росте те, що вирощене з любов'ю і розумом, а не з пакета з магазину. Щоб цей незвичний спосіб спрацював як слід, треба розуміти кожен крок і не поспішати. Бо навіть проста справа, зроблена абияк, не дає доброго результату. А троянда – це квітка примхлива, хоч і сильна. Тому головне – терпіння й уважність до дрібниць. Перш за все треба вибрати правильну гілочку. Найкраще брати живець із троянди, що вже відцвіла, але ще не здерев'яніла. Такі гілочки мають пружну серединку, не суху, і кілька живих бруньок. Зріз робиться чистим, гострим ножем або секатором, щоб не пошкодити тканину. Верх зрізають прямо, а низ під невеликим кутом, десь 45 градусів. Саме через цей нижній зріз троянда згодом пустить свої перші корінці. Коли живець готовий, час братися за цибулю. Краще вибирати соковиту, середнього розміру, не стару й не м'яку. Важливо, щоб вона мала здоровий запах, без гнилі і без плям.
Верх цибулі зрізають трішки, щоб показався сік, а потім роблять невеликий отвір посередині. Саме туди вставляють нижній зріз гілочки. Деякі господині радять перед тим занурити живець у теплу воду або в розчин меду. Кажуть, тоді він краще приживається, бо мед живить рослину і знезаражує зріз. Але навіть без цього цибуля сама по собі містить усі потрібні речовини для старту росту. Її сік має антисептичні властивості, не дає бактеріям і грибкам розмножуватись, тому гілочка не загниває, як часто буває у воді. Після того, як троянду вставлено в цибулю, цю композицію треба посадити в землю або поставити у вологий субстрат. Найзручніше – у невеликий горщик або пластикову пляшку з дренажними отворами. Земля має бути легка, пухка, краще взяти суміш чорнозему з піском або торфом. Якщо земля важка і глиняна, корені задихнуться. І тоді вся праця марна. Цибулину з держаком треба закопати так, щоб вона повністю сховалася під шаром землі, а зверху залишити лише кінчик гілочки з листочками. Потім ґрунт злегка полити, не заливаючи, але щоб був вологий. Над горщиком можна зробити парничок, накрити банкою або обрізаною пластиковою пляшкою. Це створить мікроклімат, у якому тепло й волого, а троянда почуватиметься як у теплиці. Температура – ще одна важлива річ. У кімнаті має бути не холодніше за 20 градусів, але й не спекотно, бо надмірне тепло сушить повітря і виснажує живець. Якщо є можливість, найкраще поставити горщик біля вікна, де є розсіяне світло. Прямі сонячні промені можуть обпекти ніжне стебло, тому треба притінити. Поливати варто регулярно, але не щодня, досить перевіряти землю. Якщо верхній шар сухий, можна додати трохи води. Якщо волога застоюється, цибуля почне гнити, і замість нового життя отримаєш неприємний запах і поразку. Є ще один секрет, який знають досвідчені господині. Раз на кілька днів варто провітрювати парничок, відкриваючи його на кілька хвилин. Це дозволяє уникнути плісняви, бо свіже повітря дуже важливе для утворення здорових корінців. Через 2-3 тижні під цибулею з'являються перші тоненькі білі корінці. Це найрадісніший момент. Їх не треба чіпати чи пересаджувати одразу. Дай троянді ще час зміцніти. Лише коли корінці стануть помітно довшими і почнуть випускати молоденькі пагінці, можна пересаджувати рослину в більший горщик або просто у відкритий ґрунт. Якщо робити все з любов'ю і не квапитись, відсоток успіху буде дуже високий. Навіть ті, хто ніколи не мав зеленої руки, дивуються, що троянда, посаджена через цибулю, укорінюється краще, ніж у дорогих мікстурах.
Можна сказати, що це найприродніший стимулятор росту, який дала сама земля. У ньому немає нічого зайвого, лише вода, сік і трохи тепла. Це поєднання природних сил і турботи людини створює диво, коли з мертвої гілочки народжується жива рослина. А селяни, як ніхто інший, знають ціну цьому диву, бо все своє життя вони бачать, як із малого зерна виростає хліб, а з тоненької гілочки – розкішна троянда. Дехто додає ще дрібку попелу або трохи перегною до землі, щоб підживити рослину, але головне – не переборщити. Троянда любить міру. Надлишок добрив може спалити молоді корінці. Краще нехай росте повільно, але міцно, і не треба чекати миттєвого дива. Іноді перші листочки з'являються лише через місяць. Зате тоді вони вже справжні, насичено зелені, і кожен із них – знак, що цибулина виконала свою справу. Коли з'являються перші пагони, треба зняти накриття, щоб рослина звикала до звичайного повітря, і дати їй трохи сонця. Так вона поступово стає самостійною і незабаром перетворюється на справжню королеву клумби. Коли говориш про троянди та цибулю, дехто усміхається, мовляв, що це за вигадка така. А селяни лише хитро посміхаються у відповідь, бо вони знають, у кожному господарстві свої секрети. Іноді найпростіший засіб виявляється наймудрішим. Багато старших людей ще здавна користувалися цим способом, не маючи ні інтернету, ні книжок. Вони дізнавалися про нього одне від одного через розмови на базарі, біля колодязя, на толоці. Хтось одного разу побачив, як гілочка троянди оживає в цибулині, і передав далі. Спробуй і ти, воно справді працює. Так і поширювались народні секрети. Тихо, від серця до серця, без реклами і без учених пояснень. У кожному селі знайдеться історія, як господиня вивела свої перші троянди не з магазину, а з власного куща. Одна жінка, приміром, згадувала, колись сусідка подарувала їй букет троянд, і вона так шкодувала, що ті зів'януть, що вирішила спробувати їх укоренити. Не мала під руками нічого, крім цибулі, ось і встромила живець у неї, посадила на підвіконні в землю. Минуло кілька тижнів, і з'явився зелений пагінець. Відтоді вона щороку розмножувала троянди саме так, а її клумба стала відомою на всю округу. Інша бабуся казала, що цей спосіб їй ще її мама показала, бо колись троянди укорінювали саме в цибулині, коли треба було швидко виростити новий кущ на весілля чи храмове свято. Раніше селяни часто використовували не тільки цибулю, а й інші природні помічники. Наприклад, у багатьох селах прищеплювали троянди в картоплю, теж простий і дієвий спосіб. Картоплина, як і цибуля, має вологу всередині і допомагає тримати живець свіжим, поки він не пустить коріння. Але картопля має один недолік: вона швидко пліснявіє, особливо якщо земля надто волога. Цибуля ж у цьому плані краща, вона довше зберігає свіжість, не боїться грибків, і її сік навіть лікує рослину. Старші жінки казали, що цибуля троянду годує і береже. І, дивлячись на ті пишні кущі біля хат, важко було не погодитись. Колись у селах не було теплиць чи спеціальних підживлень, але троянди цвіли скрізь, біля вікон, біля криниць, уздовж парканів. Люди вміли домовитися з природою. Вони не знищували її, а спостерігали, як вона сама вчить, що й коли робити. Тому і спосіб з цибулею не здавався їм дивним. Це було логічно. Одна жива рослина допомагає іншій. І ця ідея допомагати дуже по-сільському. Бо й люди в селі так живуть. Один допоможе другому, сусід підкаже, як краще посадити, а той віддячить порадою про погоду чи про сад. Усе тримається на доброті, взаємопідтримці, як у природі. Є й цікаві спостереження від молодших господарів, які вже поєднують старе з новим. Вони кажуть, що метод із цибулею працює краще, ніж сучасні порошкові стимулятори, бо тут діє природний баланс, немає хімії, лише волога і поживні речовини. Та й сама цибуля має м'яку дію, не підштовхує живець силоміць, а підтримує його поступово. Тож коріння виходить здорове, міцне, а не спалене, як буває від неправильного використання стимуляторів. Один чоловік навіть жартував: троянда з цибулі росте, бо знає, що поруч хазяйська рука не в лабораторії, а в хаті. У тій фразі уся суть народної віри. Природа слухає того, хто до неї з добром. Якщо порівняти старі і нові способи, видно, що наші предки завжди шукали гармонію. Сьогодні є лампи, теплиці, мінеральні добрива, і це добре. Але навіть у найсучаснішому господарстві місце для народних методів залишається, бо вони перевірені часом і серцем. Той, хто хоча б раз виростив троянду з цибулі, уже ніколи не буде сміятися з таких порад. Навпаки, розповість іншим, покаже. І так народна мудрість житиме далі. І в цьому є певна символіка. Троянда – квітка краси, цибуля – городня буденність, але разом вони створюють життя. Так само й у селі краса завжди народжується з праці, із землі, із простоти. І коли бачиш, як біля старої хатини розцвітають рожеві кущі, розумієш, що то не просто рослина, то пам'ять про руки, які її посадили. Після того, як троянда пустила свої перші корінці, найважливіше – не втратити результат. Багато хто думає, що головне – дочекатися зеленого паростка, а далі все піде само собою. Але досвідчені господарі знають, саме в цей момент треба бути особливо уважним. Молоді корінці ніжні, як павутинка, і легко ламаються від надлишку води чи різкої зміни температури. Тому перші тижні після появи ростків треба тримати землю помірно вологою, без застою і не поспішати пересаджувати рослину. Найкраще дати їй місяць, щоб вона укріпилася у своєму домі, де цибуля виконала свою благородну роль. Коли гілочка вже виглядає міцнішою, з'являються нові листочки, а цибулина починає розкладатися, її можна обережно витягти, не пошкодивши коріння. Деякі господарі просто залишають її в землі, кажуть, що вона поступово перегниває і служить природним добривом. Інші, навпаки, замінюють ґрунт, щоб уникнути зайвого запаху. Як би там не було, головне дати троянді легке підживлення, можна зробити настій кропиви або деревного попелу. Хімічні добрива краще не використовувати, бо молоде коріння ще слабке. Природна пожива діє м'яко, поступово і не шкодить. Коли настане тепліша погода, рослину можна пересадити у відкритий ґрунт. Але й тут є свої тонкощі. Місце для троянди треба вибрати сонячне, але не спекотне. Вона не любить, коли її пече пряме сонце цілий день. Найкраще східна або південно-східна сторона двору, де сонце світить зранку, а після обіду є легка тінь. Земля має бути пухка, з перегноєм, без застою води. Якщо у вас глина, додайте піску, якщо пісок – трохи чорнозему. Троянда любить дихати, і коріння повинно мати простір. Після пересадки не забувайте поливати квітку регулярно, але помірно. Краще рідше, але рясно, ніж щодня потроху. Вода має бути відстояна, не крижана, бо холодна може пригальмувати ріст. І ще одне правило, яке знали всі старі квітникарі.
Не чіпай троянду без потреби. Коли вона тільки приживається, будь-який необережний дотик може зламати паросток або пошкодити корінь. Терпіння – ось головний секрет. Природа любить спокій, і якщо їй не заважати, вона зробить своє. Через кілька місяців троянда, вирощена з цибулини, уже виглядає як справжній молодий кущ. Вона стає міцною, листя темніє, з'являються перші бутони. І тоді серце господаря сповнюється гордістю: з простої гілочки, з любов'ю встромленої в цибулю народилася краса. Це найкраща нагорода – бачити, як власними руками створив щось живе. І неважливо, чи ти виростив десятки кущів, чи лише один, кожна така рослина має свою історію. Бо кожен паросток – це маленьке диво терпіння, турботи й віри в силу простого. Для тих, хто хоче спробувати цей метод уперше, варто запам'ятати кілька речей. По-перше, не використовуйте старі чи сухі цибулини, вони не дадуть потрібної вологи. По-друге, не садіть одразу в холодну землю, бо троянда не витримає різкого охолодження. По-третє, не забувайте про провітрювання і легке освітлення. І головне, не здавайтеся, якщо з першого разу не вийшло. Як кажуть у селі, не зійшло сьогодні, зійде завтра, аби руки не опустити. Бо кожен невдалий досвід – це теж крок до успіху. Підсумовуючи, можна сказати, методи з цибулею – це не просто хитрість, а справжній урок довіри до природи. Він навчає нас, що не завжди треба шукати дорогі засоби, коли все потрібне є поруч, у коморі, на городі, у власних руках. У селі завжди так було. Хто спостерігає, той розуміє землю, а хто розуміє, той завжди з урожаєм і красою. І троянди, вирощені таким способом, ніби дихають цією мудрістю. Вони ростуть міцні, щирі, ніби самі знають, що з'явилися завдяки людській винахідливості й доброті. Тому, коли наступного разу побачите, як хтось встромляє гілочку троянди в цибулю, не дивуйтеся. Це не дивина, це жива наука, що передається з покоління в покоління, і вона нагадує нам: у простому завжди прихована справжня сила.